Мир усім Божих благословень. Багатьох людей сьогодні атакують біси, чорти та всяка нечиста сила. Муки та страждання зазнають навіть християни. Не спрацьовує благодать, молитви, обряди та цитування Біблії. Чому, виганяючи сатану, слова не мають сили не є дієвими в нашому житті? Відповідь дуже проста. Тому що слово Боже не прописалося на серці та мізках, немає народження згори. У медицині цей феномен суперечності між словами та думками називається когнітивним дисонансом, коли людина не живе тим, що говорить, і це діагноз. Свободу від цього може дати тільки Слово Боже. Тому, щоб з'явилося бажання слухати Слово Боже, підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненка та наші щоденні відеопослання, молитви та псалми допоможуть вам народитися згори. Коли приходить світло, все стає на свої місця, приходить свобода в розумі та серці. Для цього потрібна справжня церква, щоб народитися згори, не марнувати час і зростати в пізнанні Бога. Церква це не будівлі, куполи та храми, а люди, які перебувають у щоденному спілкуванні, у ламанні духовного хліба та молитвах. І ми пропонуємо вам приєднатися до такої живої апостольської церкви. Нам дано життя і церкву Ісуса Христа, щоб зростати, в дусі, виконати призначення і волю Божу на своє життя. Амінь.